What is in your mouth?
Так, ну що, друзі, я всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні супер кінь. І це буде фантастичний бій. Грає він на голді. Чому фантастичний? Тому що я бачив цифри. Я бачив цифри, як <laughs> коли вибирав цей реплей. Саме так. До речі, це ж на цій мапі нам якраз таки колись презентували, що можна контейнери рухати. Так що, їх зараз можна рухати? Тому що я не пробував. Мені здається, що ні, так? Не завезли це. То от зараз, можливо, він втараниться, ні? Ні, не хоче він таранити. А, втаранився, нічого не трапилося. Зрозуміло, значить, ще немає такої змоги. Ну що ж, зараз будемо навчатися танкувати бортом на суперконі. ВЗ-55, отримав один. Ну, цікаво, цікаво, як у нього вийде зараз протанкувати. Через каточок пройшло ВЗ-55, залетіло. Супер, два постріли є, 730 настріляв, і це лише початок. Скажений 53 ТП, танк 8 рівня просто вривається, вривається на ворожу базу. Кудись там поїхав, гонки, гонки в нього в голові одні. Йому треба пошвидше доїхати в ангар. Він просто поїхав реально вазіку накидати. Наш то головний герой розуміє, що зараз може трапитись щось негативне з тобою, якщо ти, бляха-муха, отак от просто їдеш вперед. Жах. Що в голові в 53 ТП, ми цього не знаємо. Але все ж ми вболіваємо за здоровий глузд і тому вболіваємо за нашого суперконя. Боже, вони вже програли 2 хвилини. 2 хвилини і жодного танка ніхто не забрав. Ні їхня команда, ні наша. Жодного танку. Ви коли таке останній раз бачили? 2 хвилини бою закінчилося, жодного танку ніхто не забрав. Це якийсь капець. Це якісь самі безпечні люди грають. Я вперше це бачу. Ось, ми перетнули, так, 2 хвилини, перший танк пішов. Отак от, капець. Ну, реально вперше таке бачу. Такого не буває. Якась ЛТХ повинна була десь залетіти там, не забув натиснути на гальма. Виїхав за кущ, засвітився, все, поїхав в ангар. Нащо це от іграшки? Лишні ігри. Яга на перекатці отримала, так впевнено їхав і все ж таки отримав. Ну нічого, нічого, він вірить в те, що зараз зробить боляче Паттону. Я думаю, що зробить. Ставимо ставки, хто кому зробить боляче. Паттон чи Яга Паттону? Мені здається, що без шансів.
Висовує своє дуло. Зараз як яга присуне своє, то що ти будеш казати тоді, Паттон? Вона просто їде, <laughs> вони просто міряються стволами. Один на одного наставили і міряються. Хто кого зараз переборе. Назад, отак от, назад все. Поїхав назад, зрозумів, що йому там немає з ким боротися. Адже яга його покарає моментально. Але в будь-якому разі мені здається, що зараз все буде погано. Так, ну що, ми танкуємо ВЗ-111, непогано. До речі, зараз ніби в акції в бій. Супер, пощастило. 1500 всього-навсього на стрілу. Ми програємо. 2-8. Що за команда ідіотів, пише Скорпіон в загальний чат. О, непогана позиція, непогана. Так, <laughs> Вазіка не підтримав. Китаєць не підтримав Вазіка, не підтримав. Ні, все-таки поїхав. Ой, боляче, ой, боляче. А Вазік що у нас? Циклічний? Та, Вазік у нас циклічний. Ой-ой-ой, боляче, боляче, боляче. Один одному накидають. А наш герой просто в лючок накидає. Що буде робити ВЗ? Танкуємо. Непогано, пощастило. Ну, він не такий снайпер, як ми. До речі, 3D-стиль у нього непоганий, непоганий 3D-стиль. 7-9, уже результат ніби не такий поганий, так, як був щойно. Кілька хвилин тому. Зіграли ми вже 5 хвилин. У нас тут десь катаються по тунелях наші друзі, і десь є оця фантомна яга. Фантомна яга, яка зникла за світу, але вона десь є. Вона десь є, вона стоїть, чекає. Фантомна яга, де те? Ще мінуснули одного нашого, СТ-1 поїхав в ангар, і того у нас 3000 хітпонтів на 7800. Вдвічі, вдвічі, навіть більше переважають нас по хітпойнтам. Кляті вороги. Отак от 50 ТП поїхав в ангар.
Ну, 3800 накидав вже, можеш заспокоїтись, можна було б сказати нашому герою. Але ж тоді б він не потрапив би на ці наші реплеї. А так, ми можемо зараз споглядати за прекрасним боєм. Друже, там Фош стоїть. Фоша міг би вже забрати. Ну, вирішив все-таки Ягу. Вирішив, що Яга йому важливіша, але там Фош стоїть. Вже ні, вже не стоїть. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, фантомна Яга. Куди він їде? Куди він їхав? Складно мені це зрозуміти, складно. У нас залишилося всього-навсього дві арти на прикритті і один наш головний герой. А у них 6 танків. 6 танків, але серед них теж дві арти. Підпал Скорпіону? Непогано. Непогано пройшло. Супер. Пощастило. Так, Яга у нас шотна, справа скорпіони. Просто якийсь рій скорпіонів на нас нападає. Скорпіон, Скорпіон G, впевнені в собі. Впевнені в собі заїжджають. Ні? Ні, чекають Ягу, ось він. Мастодонт повинен робити це першим. Думає, чи заряджати йому фугаси. Дивний постріл був, він уже бачив, що скорпіон втікає, але вирішив все-таки накинути. Є каточок. Фугаси так і не заряджає, до речі, не заряджає. На каточок знову. Яга під'їхала. Ой-ой-ой-ой, страшно. Страшно повинно бути в такі моменти, коли на тебе Яга дивиться, але Яга не може там розвернутися. В нього не крутиться башта, тому над ним є малесенька перевага. Ну що, так, пробив, пробив, супер. Підробив голди, пробив. Залишився один скорпіон, арта, і десь катає Type 57. А де він катає, хрін його зна. Він ще навіть не світився, реально? Та ну. Як таке може бути взагалі? Ні, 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 ні. Він повинен був світитися. Десь просто... Може, в мене моди злетіли. Напевно, в мене моди злетіли. Так. Будемо думати, що моди злетіли, і він не стоїть на базі АФКшний. 6 хвилин залишилося до кінця бою. 8 тисяч настріляв наш головний герой, 7 кілів зробив. Непогано, я рахую, непогано. Але буде ще.
Якісь дивні постріли щойно були. Чули? Пів-пів. Це десь в будинку якомусь поряд, де проїжджав наш герой. А, да, у нас тут тайп стоїть, що він робить? Він танкує міст. Він просто опустив свою гармату вниз, стоїть і чекає, коли його будуть зараз отак от. Ех, помалесенько, але впевнено гвалтувати. Тайп 8 рівня. Що ж ти робиш? Ти підвів свою команду? Чи підпалився? Сам підпалився. Та я думаю, що це просто гра вже йому допомагає пошвидше піти в ангар. Сама його підпалила, тому що він АФК. Залишилося дві арти, 152 хітпойнти. Там француз. Не знаю, чи 8 рівня є барабан. Напевно, є. Повинен з'явитися вже на 8 рівні. Ну як це так? 9500 настріляв наш герой, залишилося 890 і що? Це будуть його два кіли, думаєте? Чи все-таки арта переможе? Арта то може. Ми знаємо, що ця арта досить таки підле створіння, інколи буває. Може зробити неприємну ситуацію. Отак от просто виїхавши на нашого героя, кинути йому фугаса. І забрати його. А, вирішив стати на захоплення бази, ось ти який. Буде їх виманювати на себе. Підзарядив фугаса, ну, по ідеї, наскільки в нього там альфи на фугасі, давайте подивимось. Ну, 515, ну, повинен забирати. Повинен забирати будь-кого з них. З одного пострілу. Ні, ні, бачите, передумав, передумав. А, поламав автомобіль. Добре. Що буде далі? ГВ Тайгер в ангар. Залишилася Лора. А Лора вже зводиться. Лора 100% зводиться і чекає. Певно, потрібно переїжджати, ні? Все, підзарядив фугаса. Лора 1 на 1. Суперкінь і Лора. Я не скажу вам, як закінчиться цей бій, він може закінчитись максимально сумно. Тому що це така гра сумна, тут трапляються інколи прикрі моменти. Ну але коли ти забираєш 9 танків, Тобі сама гра допомагає перемогти. Ось так от, 10 тисяч. GG каже. Непогано. 10 кілів. Так, ну що, давайте подивимось результати бою. Що у нас тут майстер? Ну, звичайно. Медаль Пула, капець медалі. Колобанова отримав. Супер. Паскучі, основний калібр, супер, супер, супер. 10 219 настріляв, 10 кілів зробив, отримав майстра. Непогано. Пішов в мінус 53 тисячі срібла. Ось так от грають. Ось так от грають наші колеги. Можливо, і ми. Так, всім дякую, хто був сьогодні зі мною на відео. До зустрічі.